Шановні депутати, до складу міської ради обрано шістдесят чотири депутата, зареєструвалось сорок один депутат. Це дає можливість розпочати роботу позачергової сесії. Оголошую позачергову сесію Запорізької міської ради відкритою. Слава Україні! Шановні присутні, шановні депутати, пропоную розпочати сесійне засідання вшануванням пам'яті наших захисників, всіх, хто віддав своє життя за Україну, всіх, хто воював, всіх військових, а також цивільних та дітей, які загинули під час цієї війни.
Перш ніж розпочати сесійне засідання, я б хотіла звернутися до депутатів та депутаток, а також до представників органів виконавчої влади. З початку повномасштабного вторгнення з метою безпекових заходів, ви знаєте, що в нас не відбувається трансляція засідань міської ради онлайн, ну, тобто пряме транслювання. Водночас я б хотіла звернутися до вас з пропозицією не викладати і не публікувати в соціальних мережах інформацію про те, що сесійне засідання відбувається в режимі онлайн. Тобто після того, як закінчується сесійне засідання і ми всі з вами розходимось по своїм роботам, по своїм домівкам, будь ласка, ваше право е, говорити про те, що сьогодні мала місце сесія. Це перш за все безпека, наша з вами безпека, безпека працівників управління по забезпеченню роботи ради, безпека журналістів. І, безумовно, журналісти також трошки ображаються, тому що в них є ця заборона на публікацію результатів засідання міської ради до закінчення, а в нас з вами немає. Тому з повагою прошу до цього відноситись і з розумінням поставитись до даної ситуації. Шановні депутати, які будуть у нас пропозиції щодо роботи під час повітряних тривог? Дякую. Супер. Є пропозиція перереєструватись, якщо на те буде ваша ласка. Угу. Добре. Все добре. Отже, в нас є пропозиція продовжувати роботу під час повітряних тривог, тому я прошу технічно проголосувати за вказану пропозицію.
Дякую, колеги. Розпорядженням про скликання позачергової сесії міської ради було запропоновано включити питання до порядку денного, які ви отримали заздалегідь, ознайомились, вивчили проекти. Тому, відповідно, є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Дякую, колеги. Чи будуть у депутатів ще пропозиції щодо проектів рішень? Нам ще раз перереєструватись. Добре, давайте ще раз перереєструємось. Нас стає все більше і більше. Дякую. Отже, повертаємось до формування порядку денного. Чи будуть у депутатів ще пропозиції стосовно проєктів рішень? Вімкніть, будь ласка, Олегу Коломойцю мікрофон.
Доброго дня, шановні колеги. Дивіться, ми обговорювали це питання і на комісіях, і також на погоджувальній раді піднімали це питання. Ми приймали з вами рішення про реалізацію іншого окремого індивідуально визначеного майна Запорізької міської територіальної громади, але нашою комісією було допрацьовано там питання, є технічне за великим рахунком, воно стосується щодо стартової ціни продажу цього майна, не за експертною оцінкою, яка затягнеться дуже довго з урахуванням тендерів, відбору суб'єкта оціночного оцінювання. Тому, посилаючись на постанову Кабінету міністрів, ми підготували проект рішення про те, щоб стартову ціну визначити на підставі балансової вартості. Це досить значна сума, близько дев'яти мільйонів. Тому ми просимо включити в, як виключення, ну, включити цей проект рішення, так, так як він є дуже нагальним. Це проект рішення про внесення змін до рішення міської ради номер п'ятдесят вісім від п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року.
Дякую вам, пане Олеге. Дякую. Колеги, надійшла пропозиція щодо включення щойно озвученого проекту рішення. Прошу проголосувати, хто за включення вказаного проекту рішення до порядку денного.
Дякую, колеги. Ну і зараз технічно нам треба затвердити в цілому порядок денний позачергової сесії. Тож вкотре прошу вас проголосувати. Дякую. Шановні депутати, нам треба створити робочі органи сесії. Є пропозиція секретаріат створити у кількості двох осіб, лічильну комісію у кількості двох осіб і редакційну комісію також у кількості двох осіб. Пропоную обрати секретаріат в наступному складі. Кір'янов Роман Георгійович, депутат міської ради від фракції «Слуга народу», Коломоєць Олег Олександрович, депутат міської ради від фракції «Партія Володимира Буряка «Єднання». Чи є заперечення, чи є додаткові пропозиції? Якщо заперечень немає, прошу проголосувати. Дякую, колеги. Я також звертаю вашу увагу, що сьогодні у пана Романа день народження, і він в цей святковий день прийняв таке важливе рішення робити в робочих органах нашої сесії. Тому вітаємо з днем народження, пане Романе. Пропоную обрати лічильну комісію в наступному складі. Полив'яний Сергій Олександрович, депутат міської ради від фракції «Нова політика», Онищенко Олександр Володимирович, депутат міської ради від фракції «Партія Володимира Буряка «Єднання». Чи є пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати за даний склад лічильної комісії. Дякую, колеги. Пропоную обрати редакційну комісію в наступному складі. Гончаренко Галина Анатоліївна, депутатка міської ради від фракції «Європейська солідарність», та Федоров Олександр Сергійович, депутат міської ради, позафракційний. Чи є зауваження або інші пропозиції? Якщо пропозицій зауважень немає, пропоную проголосувати за даний склад редакційної комісії. Дякую, колеги. Запрошую секретаріат, лічильну та редакційну комісію сесії зайняти свої робочі місця.
Шановні колеги, робочі органи зайняли свої місця. Відтак нам треба затвердити регламент роботи сесії. Пропозиції з цього питання ви отримали. Якщо немає пропозицій та зауважень, то прошу проголосувати за регламент роботи сесії. Ні, цього разу не буде. Та, його сьогодні побільше фотографуйте, в нього день народження сьогодні. Дякую. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення – це внесення змін до рішення Запорізької міської ради номер п'ятдесят сім від двадцять другого грудня двадцять третього року про затвердження програми підтримки обороноздатності та забезпечення безпеки і правопорядку в місті Запоріжжі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи є у вас зауваження або пропозиції по вказаному проекту рішення? В цілому. Дякую. Ставлю на голосування в цілому. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до програми «Освіта» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки, професійна професійно-технічна освіта на дві тисячі двадцять другий – двадцять четвертий роки, які затверджені рішенням Запорізької міської ради номер тридцять дев'ять від двадцять другого грудня двадцять першого року. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи є у вас зауваження або пропозиції до вказаного проекту рішення? В цілому, дякую, ставлю на голосування в цілому.
Дякую, колеги. Переходимо до розгляду проекту рішення про укладання договорів суперфіцію на користування земельними ділянками. Скажіть, будь ласка, чи є у вас зауваження або пропозиції, чи потрібна доповідь? Дякую, колеги. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до проекту рішення про внесення змін до програми надання фінансової підтримки мешканцям міста Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинених військовою агресією Російської Федерації, яке було затверджено рішенням Запорізької міської ради номер чотири двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Чи потрібна доповідь, чи є зауваження, пропозиції у шановних депутатів? В цілому, дякую, ставлю на голосування. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого травня двадцять четвертого року номер десять про затвердження програми використання коштів «Депутатський фонд» у дві тисячі двадцять четвертому році зі змінами. Чи є зауваження, пропозиції, правки, запитання? Будь ласка, ввімкніть, будь ласка, депутату мікрофон.
Колеги, ну мені все ж таки не зрозуміла ситуація з об'єднанням депутатських фондів. Прошу когось роз'яснити, фахівців.
Прошу. Можна нам доповідача пана Юрій Швець, якщо він є в залі. А, це не Швець, вибачте. Світлана Тимошенко, так? Світлана Тимошенко, доповідач. Пані Світлано, ми вас чекаємо. Будь ласка. Пане Сергію, вас влаштує відповідь депутата, чи ви хочете від виконавчих органів влади? Все, добре.
Добрий день. Колеги, дивіться, ми розробили з вами нову, ну, я так вважаю, нову програму по депутатському фонду. Що касається, ну, всі ви її уважно, я надіюсь, вивчили перед тим, як, як за неї голосували, тому що, тому що вона була прийнята зовсім без одноголосно і без якихось правок. Що касається е, об'єднаних фондів, то пропонувалось, е, скажімо, викреслити це поняття депутатського об'єднаних депутатських фондів. Чому? Тому що, ну, що ми бачимо з вами? Ми бачимо те, що ходять е, мешканці місця, міста і, е, ну, давайте чесно, ходять не, не зовсім е, люди, які, ну, не зовсім удобно, яким ходити, мабуть, по всім шістдесяти чотирьом депутатам. Вони, ну, деякі е, дуже хворі. І коли вони вас чекають, по прийому, нас всіх чекають, по приймальням, е, ось десь е, в, горс, в міськраді внизу, е, ще десь, е, в любую погоду, там дощ, вітер, жара, ну, це, мабуть, не зовсім зручно і не зовсім, ну, просто красиво. Тому, е, якщо я вважаю, я розумію, так, що ви мене підтримуєте всі, що правильно було дати людям, якщо ти хочеш дійсно допомогти, допомоги сам. Допомоги той сумою, тими коштами, котрі дійсно допоможуть тому, тому, той людині, і вона не буде це все ходити і терпіти. Дякую. Мене поправляють колеги, доповнюють, побиратися. Вибачте. Дякую.
Колеги, ще є думки, пропозиції, чи потрібен нам представник Департаменту фінансової та бюджетної політики? Пані Світлано, вибачте, ми вас дарма потурбували. Ставимо на голосування в цілому. Прошу голосувати, колеги. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімдесят п'ять про бюджет Запорізької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Колеги, зауваження, правки, пропозиції? В цілому, дякую. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Це ж прекрасно. То ми перереєструємось спочатку, давайте.
Ми, якщо, може, до другої посидимо, в нас буде вже п'ятдесят п'ять в залі. Або, можливо. Отже, переходимо до бюджету. Питання внесення змін до рішення Запорізької міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімдесят п'ять про бюджет Запорізької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу проголосувати в цілому. Дякую, колеги. Рішення прийнято. І переходимо до розгляду проекту рішення останнього на сьогоднішній сесії. Це внесення змін до рішення Запорізької міської ради номер п'ятдесят вісім від п'ятого червня двадцять четвертого року про відчуження іншого окремого індивідуально визначеного майна Запорізької міської територіальної громади шляхом проведення електронних торгів аукціону з використанням електронної торгової системи «Прозоро продажі». Чи є? Прошу, вімкніть, будь ласка, Василю В'ячеславовичу мікрофон.
Шановна Регіна Владиславовна, шановні колеги, е, керуючись частиною першої статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, я самостійно публічно оголошую про можливе ймовірне виникнення в мене потенційного конфлікту інтересів при голосуванні за дане питання е, рішення Запорізької міської ради. Е, З додатком я передаю свою заяву до редакційної комісії. Дякую.
Дякуємо вам. Колеги, в нас на погоджувальній раді виникло питання до Департаменту правового забезпечення стосовно даного проекту рішення, тому що в пояснювальній записці було посилання на постанову Кабінету міністрів України, яка стосується продажу державного майна. Я прошу Департамент правового забезпечення зараз прокоментувати нам цю ситуацію і сказати, чи не порушує Запорізька міська рада вимоги чинного законодавства.
Доброго дня. Е, У нас таке питання виникло, ми його вивчили, та у зв'язку з тим, що на теперішній час відсутній порядок відчуження об'єктів права комунальної власності, е, до процедури відчуження зазначеного об'єкту може бути застосований вказаний порядок відчуження державного майна, передбачений Кабіні- постановою Кабінету міністрів від нуль шостого нуль шостого дві тисячі сьомого номер вісімсот три зі змінами. Також є зауваження Департаменту управління активами до цього рішення. Ми їх також завізували з, за, згідно з зазначеними зауваженнями та вирішення питання щодо продажу вказаного об'єкту. Це вже на розсуд власників, тобто депутатів як представники громади.
Добре, дякую. Е, дякую вам, пане Дмитро. Включіть, будь ласка, мікрофон Олегу Коломойцю.
Да, дійсно, я погоджуюсь із департаментом правового забезпечення про те, що, я ще раз акцентую увагу, що постанова Кабінету міністрів передбачає реалізацію державного майна. З урахуванням того, що немає окремої постанови для реалізації комунального майна, то воно точно за аналогією права і аналогією закону не може бути там е, прирівняно до приватного. Тому, звісно, що комунальне майно за статусом своїм е, більш по природі підходить до державного майна. І якщо постанова встановлює, а це вищий, має вищу юридичну силу, ніж рішення Запорізької міської ради, то я вважаю, що ми абсолютно законно користуємося цією нормою. Але основне, чому ми просимо включити зараз і прийняти це рішення, тому що це нам дасть максимально прискорити це питання. Відповідно до наданих документів, ну, щоб всі знали, щоб це публічна інформація, що балансова вартість на сьогоднішній день становить десять мільйонів вісімсот вісім тисяч сімсот сімдесят одна гривна, ну, тобто це значна сума, і ми одразу вже можемо виставляти його на продаж. Крім того, акцентую увагу і громадськості, і громади, і журналістів, і депутатів про те, що продаватиметься через систему Прозоро, тобто ніяких кулуарних торгів, через систему Прозоро від кожного долучитися в пошуку потенційних покупців, і тому тут немає ніяких підкилимних ігор. Я прошу прийняти таке рішення нашими повноваженнями зараз і запустити цей процес. Дякую.
Дякую, колеги. Дякую за роз'яснення Департаменту правового забезпечення. Колеги, інші правки, пропозиції є? В цілому, дякую, колеги. Прошу проголосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Це всі питання порядку денного, вони вичерпані. Якщо у вас є зауваження або пропозиції до порядку ведення сесії, ви можете їх озвучити. Якщо у вас їх немає, я вам безмежно вдячна за роботу, і позачергова сесія оголошується закритою.